Вогонь у відповідь без зайвих запитів. Український генштаб, попередивши представників ОБСЄ та спільного центру з контролю та координації через постійні атаки ворожої великокаліберної артилерії та різке загострення ситуації на фронті, дозволив українським бійцям застосовувати власну артилерію проти бойовиків. Найжорстокіші бої точаться другу добу поспіль у секторі М у районі Старогнатівки та Новоласпи. Там адепти трилітерних псевдоутворень застосовують міномети, ствольну та реактивну артилерії. Із градів, які розгорнули терористи поблизу села Роздольне, були атаковані Гранітне та Чермалик. На Донецькому напрямку, на ділянці фронту від Горлівки до Ясинуватої, бойовики ведуть вогонь по опорних пунктах урядових сил біля Верхньоторецького та Кам'янки. Вранці українські розвідники бачили, як просто поміж житлових кварталів Пантелеймонівки та той таки Ясинуватої терористи розгортали артилерійські розрахунки, і саме звідти трохи згодом почалися обстріли. Біля Горлівки ситуація дещо стабілізувалася, хоча й відбулися кілька поодиноких стрілецьких атак в бік Майорська та Новгородського. У секторі А найгарячіше було нині в Троїцькому. Там терористи гатили по оборонних позиціях української армії з РСЗО та ствольної артилерії. Стрілецькі перестрілювання тривали на околицях станиці Луганської та Щастя.